Роман Миколайович, ну, завершилася гра 27-го туру. Ураган до цього був єдиною командою в екстралізі, який Сокіл не перемагав. Нарешті перемога. З чого вона склалася, цей результат для Сокола?
З копіткої роботи, підготовки до цієї гри, цілий недільний цикл. Все виконали правильно, все було видно, так що результат закономірний.
Ну, перед грою, після гри з Кардиналом, головний тренер Урагану сказав, що він на нашу гру, там вони будуть прагнути до перемоги, але тим не менш він буде задіяти гравців, які не мали практики. Ну, ми бачили, як сьогодні задіяли. Чи сприймали ви всерйоз ці його заяви перед грою?
По-перше, я навіть їх не слухав, а по-друге, я всерйоз не сприймав їх.
Ну, напевно, ви все ж таки залишилися незадоволеними кінцівкою. Ці два голи Корсуна, ну, вони, напевне, як то кажуть, не потрібними були, ці, після яких рахунок став 5-2 і 5-3. Погодитесь з цим?
Ну, звісно, нашу команду треба вчити, психологічно дотягувати до фінішу виграшну гру з потрібним результатом. Трошки розслабились. Ну, я ж кажу, команда тільки становиться. Такі мікропомилки в психологічному аспекті ведення ігри ще можуть бути і достатньо ще й різні. Так що ми до цього готуємося, прибираємо, але не все так зразу.
Тобто, на вашу думку, це була більше психологія, це відчуття перемоги трошки призвело гравців до того стану, що вони на емоціях вже почали грати і припускатися помилок.
Я би навіть сказав, на емоціях вони просто собі розслабились, почали неконцентровано захищатися. От тому так і вийшло.
Дякую за ваш коментар.